У Полтаві по вулиці Пушкарівська, 28 розпочали підготовчі роботи для будівництва двоповерхового житлового будинку для переселенців. На ділянці вже встановили огороджувальний паркан, тривають земельні роботи, риють котлован під фундамент та залізобетонні конструкції. Цей обсяг планують завершити за 2 місяці, говорить виконроб Володимир Кирячок.
Після нас заходять вже другі співпідрядники, які будуть ставити дерев'яно-каркасний, ну, саму конструкцію. Я так розумію, це не наші технології, але вже приїжджав і субпідрядник, спілкувалися з ними, визначились терміни по роботі. Не будемо зупинятись ні на яких погодних умовах.
У Полтавській тергромаді проживає понад 48 тисяч вимушено переміщених осіб, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. За її словами, це перший пілотний проект – будинок соціального житла. Він розрахований на 12 квартир. Усі вони будуть двокімнатні.
Укомплектовані завдяки УВКБ ООН усім необхідним.
So and thanks to UNHCR, we will be so they will receive everything what's needed, like the furniture and some basic things like different requirements,
Це квартири під ключ з меблюванням, базовими потребами по техніці внутрішній. Вартість проєкту достатньо велика, це понад 30 мільйонів.
because the financial cost is very high, more than 30 million.
Це коли ми говоримо про від нуля під ключ.
I mean, if we are till the very end.
Move Ukraine взяв 1/3 цієї суми.
So Move Ukraine, they agree just to
Голова Офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців зазначає, Полтава приймає багато переселенців з України.
And this project, which is the result of alliance between the city, Move Ukraine, and UNHCR, is precisely to help
Саме такий проект, який перебуває в такому союзі з місцевою владою, з Move Ukraine, разом з нами він спрямований на найбільш незахищених та вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб для того, щоб надати їм доступ до житла.
the most vulnerable IDPs access housing.
Ми знаємо, що це пілот, але ми сподіваємося, що інші проекти так само будуть імплементовані за лідерством міськради.
And we also hope, since this is a pilot, that other projects will follow under the leadership of the city.
На виконання запланованого обсягу має піти близько 6 місяців, тож орієнтовні терміни завершення будівництва – весна 2026-го.